Знаєте, як я називаю чай з лимоном? Це таке, знаєте, гарячий лимонад без вітаміну С. Чому так? Тому що кип'яток давним-давно знищив цей вітамін С. І якщо реально хочеш вітамін С, то пий там, ну, прохолодну воду з лимоном. Все. А ще моє улюблене, оце, знаєте, варення. Значить, їж варення, значить, там вітамін С. Ага, щас. Серйозно, цукор блокує засвоєння вітаміну С. Це, знаєте, як намагатись пройти в вагон метро, коли всі інші вже втиснулись, і ти такий стоїш і на пероні махаєш, да? Або цей бред. Чим більше, тим краще. О, вообще бред. Організм бере лише стільки, скільки може використати. Решта – це просто дорога сеча. Ну, ми любимо таке, да? Багато море міфів, і я розкриваю ці міфи в своєму закритому телеграм-каналі. Стань розумнішим за маркетинг.